Вітаю! На цьому уроці я розповім, як зафарбовувати фігури. Коли ми вибрали фігуру, часто вона зафарбована тим кольором, який ми останній вибирали або який останній запам'ятався. Ми можемо вибирати кольори як на додатковому вікні для заповнення і штриху, або штрихів, або ж знизу на палітрі кольорів. Крім цього, ми можемо зафарбовувати градієнтами, лінійним і радіальним. Але для того, щоб створити власний градієнт, цікавіший, відмінний від того, який нам пропонує Inkscape, перехід кольору від того, який ми вибрали, до прозорого, ми можемо скористатися інструментом градієнт. Тепер ми можемо його змінювати, вибираємо колір, вибираємо вузол і встановлюємо для нього певний колір. Не забуваємо, якщо це потрібно, забрати прозорість. Двічі класнувши на цій лінії, додається вузол, який ми можемо задавати новий колір і таким чином будувати наш градієнт. Ми можемо його розвертати, нахиляти, повертати в ту сторону, яку нам необхідно. Аналогічно працюють і радіальні градієнти, тільки крім кнопки «Градієнт» ще потрібно вибрати заповнення радіального градієнту. Аналогічно можемо змінювати розташування вузлів для того, щоб створити такі градієнти. Також є цікавим повтор градієнту. На панелі інструментів ми можемо вибрати, наприклад, відбитий, ось так, або ж прямий. Ось можемо переглянути, як воно виглядає. Ще раз відбитий. Відбитий. Ось такий. Крім цього, можемо зафарбовувати текстурами, візерунками. Візерунки можуть, є перелік візерунків, тобто ми можемо вибирати той, який нам подобається. Ось, наприклад, такий. Або ж можемо створити візерунки свої. Давайте створимо їх окремо. Наприклад, намалюємо прямокутник, далі додамо якісь об'єкти. Нехай це будуть зірки, наприклад. Зробимо її більшою. Ось, нехай буде така зірочка цікава. Продублюємо Ctrl-D. Перемістимо їх, зменшимо розмір.
Наприклад, ось так. Тепер виділяємо ці об'єкти, згрупуємо, відсічемо зайве. Для цього побудуємо прямокутник поверх, тільки фрагмент нашого візерунку, виділимо їх і в об'єктах виберемо відсікання «Встановити». Тепер об'єкт перетворимо у візерунок. Візерунок об'єкту у візерунок. В переліку візерунків додався такий патерн з номером. І тепер ми можемо цим візерунком зафарбовувати фігури, які ми хочемо. Вибираємо фігуру і зафарбовуємо. Можна ці фігури зафарбовувати по-різному. Наприклад, візьмемо ще один прямокутник, який теж замалюємо візерунком, і використаємо вузли, редагування вузлів. На нашому зразку для візерунків з'явилися ось такі три маркери. Перший маркер дозволяє змінювати розташування нашого візерунка. Другий кругленький – обертати його. І третій розмір зменшити або збільшити. Ось, наприклад, ось так. Таких візерунків можна створювати стільки, скільки вам потрібно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а вам бажаю творчості!